Шалом, це Славко. Ася питає, чого, каже, в тарілку не положили, було би красиво. Ми не поклали в тарілку, того що у нас сьогодні день варварства. Славко відтягнеться так, що я не певен, чи Ася буде вам це все до кінця знімати. А тому, що нас попросили зняти кілька сюжетів за вино, це була страшна битва з Асею. Я замість того, щоб купити одну бутилку, значить, на гроші донаторів справжнього вина, як вона, я купив три пляшки. Ну, як Славко, розумієте, ну, основна претензія Асі до мене, як людини висококультурної, що мені властива така українська риса, як жадібність. Власне, і необов'язковість. Це от ми всі українці хворіємо на ці риси. Ну, ви знаєте. Тому Ася це вино не пила. Я скажу, що от чому мені в житті повезло, що от всі мої Асі відзначалися смаком значно вищим, ніж в мене, і я просто їм наслідував. І оця нинішня Ася, я скажу, не становить виключення, і тому вона це вино, винишко отнесла, оцінила як сносне. Я це теж, в принципі, оцінив після того, як дегустував, і тому поставив оцей айнтопф. Розумієте, замість якихось інших приборів я поставив айнтопф. Чому? Тому що ми сьогодні говоримо за що? Правильно, за Блауфранкіш, за Чизай, за Блауфранкіш. Так, Ася показала?
Угу.
Блауфранкіш – це відомий червоний сорт винограду. Його походження, власне, як його називають, піно нуар Східної Європи. Чому його так називають? Ну, через популярність і через іронічність. Він походить, ми будемо говорити, з Гоя Бланш. Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили за бургундські вина, ми згадували, що є от піно нуар шляхетне, а є так зване Гуе Бланш. Є ж, розумієте, вина франкські, власне, франконські і гунські сорти винограду. В середньовіччя знало дві групи сортів винограду. Франкські – це не з Франції, упасі Господі, щоб деякі там не думали, ну ніяка Франція не батьківщина вина, це смішно. А з Франконії, з німецької Франконії. Ну правильно, всі ж нормальні сорти вина походять з німецької Франконії. Ну для нас. Для поціновувачів. Я з дитинства поціновував німецьке вино, мене батько поїв німецьким вином, тому я французьких, ну звідки в ГДР були французькі вина. Так ось, є франконські шляхетні вина, франкські і так звані гунські вина. І от той сорт, значить, Гоя Бланш, це те, що мій дід вирощував, виявляється. Я його їв, вони з нього чавили якесь вінішка.
Це було страшне, чесно сказати. Але чому за ним стоїть давня культурна традиція? Це вино кріпаків. Сорт Гуе Бланш – це сорт винограду для кріпаків. Тому що він невибагливий, багато вродить, робить багато поганого вина, і ним можна спробувати заплатити навіть сіньору. Нащо сіньору таке вино, я не знаю, чесно сказати. Але є багато легенд. І найраніші, в принципі, легенди. Ну, вважається, що Блауфранкіш уже був в третій чверті 18 сторіччя відомий. Він в Штірії, знаходиться нині в Словенії, в Штірійській Австрії, ну, в Штірії, в принципі, будемо говорити, нині це Словенія. Звідти його знають часто як Лембергер. Але це, на жаль, не наш Лембергер, це їхній Лембергер, значить, словенський. Або Франковка в Чехах, в принципі, або, вибачте на слові, Кьок Франкіш. Чому Кьок Франкіш? Ми зараз, ну, синій, кьок, это кок чай зелений, синій, ну, вони там тюрки ж не розрізняють, Кьок Франкіш, каже мадярською. В принципі, сорт пізній. Вперше він з'явився в цивілізованому світі в 1864 року на виставці вин в Австрії. 1875 року він був зареєстрований як винний сорт у Франції. 1877 року він з'являється в Німецькій імперії. Але за оцей Кьок Франкіш оповідають легенди, що коли, ну, ви пам'ятаєте, ви Мора Йока її читали, пам'ятаєте, та, що на озері дура жила в замку, як її роман, ну, за Пірнагойдеров, вибачте на слові. Коротше кажучи, коли солдати Наполеона окупували західну частину Мадярщини, те, що би ми мали зробити зі східною частиною, власне, товариш Сталін це зробив, то вони платили, ну, як би це сказати, неповновісними франками. І побачили, що за біле, ну всі ж там пили білі вина, як ви розумієте, а вони хотіли червоного вина, і от їм витягало цей от Кьок Франкіш, значить, вони за нього платили нормальними, значить, франками і квасили. І з цього пішла іронічна назва, що це піно нуар Східної Європи. Ну, воно червоне, танінне, ну, за його танінність та кислотність ми поговоримо, в принципі. Але треба розуміти, що Гуе Бланш – це один з батьків більшості відомих вам європейських сортів винограду, попри всю його посполитість. Ви розумієте, що два сорти Трамінер та Власне, Піно Бланк його називають ще, Гуя Бланш. Вони давали такі сорти, як Шардоне, Аліготе, значить, Гаме, ну я з Гаме не знаю, а Аліготе і Шардоне то всі знайомі. І також Ріслінг меншим, це Гуя Бланш та Трамінер. Це гібрид. Другий сорт винограду, який був в Блауфранкіш, це от червоний коричний, я його не знаю. Блау Цімметраубе, його практично нема. І це материнська лоза, ніхто не знає. Батьківські за ДНК всі знають, що це Гуя Бланш. А що там за материнський сорт, то тільки є гіпотези. Ну, щось же червоненьке, мабуть, було. Що треба знати? Він доволі пізньо стиглий. Ну, в Німеччині, в Австрії він зараз другий. Він батько Цвайгельт. Ви знаєте, Цвайгельта я, в принципі, може і пив в Австрії, але я не знав, що це Цвайгельт. Де колись ми поговоримо, якщо знайду. Він батько Цвайгельта, як ви розумієте. А сам собі Блауфранкіш другий за вирощуваністю сорт винограду в Австрії. Він був популярний в Чехії. Я думаю, в Закарпаття він попав не з Мадярщини, а вже передвоєнний час з Чехії, коли була чеська влада на Закарпатті, тому що в самій Чехії він десь 41-го року був зареєстрований, в 30-ті він розводився. Я думаю, що все-таки його, за моєю гіпотезою, я погано знайомий з виноробством Закарпаття, я думаю, що все-таки де брати мадяри його привезли, бо його вирощували на крайньому заході, на дикому заході Угорщини. А в принципі його в Чехії, мабуть, поширили. Дайте я трохи ковтну цього безобразія. В Америці, ну ви знаєте, що тепер же ж новий, как Ветхий, Новый и Новейший Завет виноделия. І в Новейшем Завете виноделия Лембергер відомий в Америці. І з Лембергера там роблять все. В такому, прости вибачте на слові, штаті Вашингтон, то з Лембергера женуть усе, почавши від кларетів і, ну, Бог знає, що їм, от що їм збреде в голову, то вони з Блауфранкіша і женуть. Як вони з нього роблять кларет, я не знаю, то вони з нього все роблять, ну ви знаєте американців. Так ось, в чому, в принципі, проблема? Проблема його в кислотності, як ви розумієте. Тут треба говорити, він врожайний, але якщо все збирати, ну, вінішка, я чесно скажу, середня. Воно мало б смак кислої вишні мати, червоної смородини. Ну, кисла вишня. Ася, подержи одну руку, скажи свое мнение откровенно. Критическое, потому что я не могу, я буду хвалить, как патриот северных вин.
Видели бы ее лицо.
Не, пойдет нормальное среднее такое вино.
Пойдет. Ну, на щодень, розумієте, це вино на щодень, це вино посполите, вино столове на щодень. Хоча його, в принципі, ціна вища за, я би сказав, кращі одеські вина. Треба сказати, що, ну, колоніст можна і краще купити. Це моя помилка. І головне, я зразу скажу, що тут паскудство, воно не було в рекламі, я його не купив. Вони згущений виноматеріал использують, додають. Ну, це ми минем це питання, ми коли за нього поговоримо окремо, значить, будемо уявляти, що це справжнє вино, без загущеного виноматеріалу. В чому проблема? Час мацерації, розумієте, тут солодкість для таких от ординарних він має бути 17-19,5 градусів, для нормальних 22-23 градуси. Як вони з цим, в принципі, як правило, коротко, до 6 діб вони роблять недовгу мацерацію, щоб воно не було занадто в'яжущим, не було забагато танінів. Якісні сорта там, де менше збирають, там, де кращий виноград, менший збір іде, до 14 діб іде, значить, тут малолактозність має бути ферментації, що от молочної кислоти, щоб було менше, малолактозність оцієї ферментації, ну, щоб воно похабно кислим не стало. Як ви розумієте, це півсухе біжить. Чому я взяв півсухе, зразу скажу, я взяв інстинктивно, я хотів спробувати їхнє півсухе, я його інакше уявляв, хотів Асю порадувати, я ще купив дві пляшки вина, щоб порадувати Асі, і ми ще зробимо сюжет. Ми дуже вдячні оцій до...
Я такая любительница вина, прям вообще.
Ну, заметили вже по голосу.
<laughs>
Ми маємо подякувати цьому доброму чеку, хоча він і посварив нас з Асією, але ми наслідком наших, як завжди, сварок, ну не будемо казати Зевса і Гери, ну не будемо себе ж так високо оцінювати, завжди були якісь плоди. І от цим плодом є передача за це вино. Я б, чесно сказати, не зробив би її сам, без того, щоб Ася мене не цігала. Дуже завжди мене Ася цігає, щоб я робив сюжети, тому що я впадаю в депресію. Не через життя, через... Та так мозок працює, через хвороби, так скажу. Тому ми дуже вдячні цій добрій людині, яка нам задонатила, яка попросила нас зробити сюжет за вино. Бачите, ми зробили, ми вас познайомили з гунськими лозами, з гунською лозою. Мадяри взагалі нахабно кажуть, що предок цього Кьок-Франкіша, оцей от самий Гуя Бланш, вони привезли аж з Каспійського моря, аж з Кавказького узбережжя Каспійського моря, аж з Азербайджану. Не знаю, хто їм там в Азербайджані дозволив би, коротше кажучи, вивозити цю лозу.
Це ж вони мають, мабуть, кізлярські.
Контрабанда.
Ну да. Да, десь це окрема тема. Чи був тоді виноград тоді такий на Кавказькому, на Каспійському березі Кавказу, щоб його аж так було вивозити? Але мадяри нахабно кажуть, що вони оце все вивезли з собою і познайомили Європу. І без оцього Гоя Бланш не було б таких звичних для нас шляхетних сортів вина, що ми п'ємо. Ну, що я скажу, я вдячний Чизаю, що він не так за вино. Вино ординар... Я зрозумів, чому я не купив, щоб це було сухе. Я з Блауфранкіша, це, мабуть, був би уксус. Але як semi-dry, як напівсухе, воно от таке, як сухе, чесно сказати. Якщо воно тут напівсухе, то воно, в принципі, за смаком, як простеньке сухе столове вино. Пахне воно не дуже. Я зрозумів, чому мадярську кадарку змішували в радянський час. Мадяри змішували, я так розумію, з кьокфранкішем кадарку. І робили оцю бичу кров венгерську, подражання, так звані угорські бичі крові. Ну, ви знаєте, що зараз трохи мадяри теж відійшли від Блауфранкіша. Я би радий щось сказати. За інші сорти Чизаю ми поговоримо, за фурмінт. Між іншим, фурмінт теж походить від Гуя Бланш. Ми будемо говорити за фурмінт. Я хотів три сюжети присвятити нашому Чизаю. Ну, я думаю, що вони не позбавлені оцих от радімих п'ятін нашого виноробства, нашого їм згущений вінний матеріал. Хоча через переізбиток, ви знаєте, його ж як лайна в Європі згущеного віна матеріалу, але голова після нього не болить. Я спеціально робив експерименти тут уже. Да.
Ну, это значит уже настоящее вино.
Голова після нього не болить, тому пити його можна, але пити його можна як ординарне червоне столове вино до повсякденної їжі, в принципі, від сирів до м'яса. Я його з айнтопфом урізав. Зробив класичний айнтопф, не буду показувати, з чого він є. Айнтопфи не показують. Коротше кажучи, яке вино кріпаків, так і їжа кріпаків, я скажу. За це, власне, ми посполиті і вип'ємо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А сьогодні ще я вам розкажу за, як на мою думку, вдалу спробу зробити вам кілька бюджетних пропозицій ножів та кинжалів.
Будет еще две передачи про вино.
Обязательно.
Бай.